Коломийська міська рада активно працює над співпрацею із міжнародними організаціями та донорами. Міський голова Богдан Станіславський певен, що саме так вдасться залучити в місто чимало інвестиційних коштів. Вже цього року розпочався проєкт із перевлаштування будівлі на вулиці Мазепи 262. Там планують обладнати квартири для внутрішньо переміщених осіб.
Є така будівля на Мазепи 262, колись міська рада придбала її для того, що там мала бути первинка наша, тобто, але ми знайшли інші рішення, тобто та будівля зараз пустує, вона в такому критичному стані.
Вже зараз розпочали розробку проєкту реконструкції будівлі. Роблять це за кошт міської ради.
Ми за кошти міської ради робимо проект реконструкції, тому що ми хочемо, там є можливість додати, щоб ще був, скажімо, мансардний третій поверх. Ми робимо проект реконструкції.
Вдалося також залучити для реалізації проєкту і міжнародну організацію MoveUkraine.
Одним з донорів вже є, скажімо, MoveUkraine. Ми ще шукаємо, чи це буде, може, ще якісь організації благодійні, які готові будуть зайти, щоб до кінця року зробити реконструкцію, ремонт і десь біля 15 квартир буде для таких якраз потребуючих.
У міській раді і далі шукають донорів для реалізації проєкту, адже робот там чимало. Планують закінчити переобладнання до завершення цього року. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».